Вітаю! Я Микита Дрюченко, і тема сьогоднішнього випуску «Зберегти не можна знести», а ось кому ставте самі. Скандали зі знищенням архітектурних пам'яток в Україні, здається, можуть тривати вічно. Вщухнуть хіба що у той момент, коли на місці останньої історичної будівлі з'явиться черговий сучасний житловий комплекс чи офіс. Вже з тиждень спільним лейтмотивом новин залишається скандальне знищення старовинного будинку у Києві 10 серпня о 5 ранку, фактично після закінчення комендантської години, під ковшем ескаватора опинилась 200-річна дерев'яна садиба на Ярославській 13Б, що на Київському Подолі. Представники департаменту благоустрою заявили, що будівельники не мають дозволів на демонтаж. Столичні активісти повідомляли, що на місці садиби збираються звести клубний дім на замовлення Сергія Боярчукова з юридичної компанії «Алексєєв, Боярчуков та партнери». На місці події чоловіки, які назвалися представниками власника будинку, заявили кореспонденту «Каштан News», що він нібито перебуває в аварійному стані, та не на камеру запевняли, що власник має всі необхідні дозволи, а знесений будинок не становить історичної та культурної цінності. Невеликий історичний екскурс. Будівлю на Подолі звели після великої пожежі 1811 року. Вона є зразком першої забудови району. Будинок датується орієнтовно першою половиною 19 століття. Будівлю звели на кам'яному цоколі через часті повені на Подолі. Вона є унікальним зразком київської житлової дерев'яної забудови. Нині ж її зрівняли із землею для того, аби побудувати клубний дім. Але чому знищення такої цінної споруди відбувається без особливих проблем? Відповідь проста: будівля не мала відповідного охоронного статусу. Мінкульт дозвіл на роботи надавав, адже, як там пояснили, на той час будівля не мала статусу пам'ятки щойно виявленого об'єкта культурної спадщини або статусу цінної історичної забудови, а також значної чи рядової історичної забудови, і законних підстав відмовити у роботах приватному власникову у Мінкульті просто не було, і посилаються на те, що такі реєстри історичної культурної спадщини, відтак і пам'яток архітектури має вести Департамент охорони культурної спадщини КМДА. У 2015 році будівля була визначена як рідкісна пам'ятка забудови Подолу першої половини 19 століття. Її було запропоновано внести до реєстру пам'яток, але охоронного статусу вона так і не отримала. Отже, дотримано традицію. Київ залишився без чергової історичної пам'ятки, а міська влада, як заведено, у цьому жодним чином не винна. Відреагував на заяви Кличка київський активіст Олег Симороз. Цитую: «Допис Кличка про засудження знесення історичного будинку на Подолі – це верх лицемірства і брехні. Спочатку містобудівні умови та обмеження видав. У 2021-му видав, до речі, для офіційного голови свого ж фан-клубу, без яких забудовник нічого не міг би забудувати.
З 2015 року ігнорував надання будівлі статусу щойно виявленого об'єкту культурної спадщини, а вже під час війни більше ніж вдвічі збільшив граничну висотність старого Подолу, а тепер він не до чого. Давайте сформулюємо питання, які мають одночасно риторичну і конкретну складову. Отже, чому КМДА до останнього не надавало будівлі статусу об'єкта культурної спадщини? Що насправді мало з'явитись на місці знесеного будинку? Чому мер Кличко схаменувся так пізно? Що заважало київській владі опікуватись історичними будівлями раніше, адже знесення будинку на Ярославській 13Б далеко не перший випадок такого плану. Лише за останні 3 місяці, уявіть, у Києві було знесено, зокрема, історичну садибу будинок на вулиці Жилянській, 47, частину корпусів броварні Карла Шульца на Деміївці. Просто зараз забудовник продовжує незаконно розбирати 130-річний будинок з мухами на вулиці Володимирській, 93. Чи є простим збігом обставин, що Сергій Боярчуков є партнером нардепа від Європейської солідарності Сергія Алєксєєва, екс-голови, до речі, Кіровоградської обласної організації партії «Удар» та президента офіційного фан-клубу братів Кличків? Зазначимо, що Боярчуков та Алєксєєв є засновниками юридичної фірми «Алєксєєв, Боярчуков і партнери». Також Сергій Боярчуков у 2017 році став власником фірми «Альтернатива», в оренді у якої перебувала історична будівля на вулиці Богдана Хмельницького, відома як Дом автора. Будівлю «Альтернативі» віддали без конкурсу за умови, що фірма розташує там бібліотеку або музей. Однак замість цього будинок використовується як кухня готелю Eleven Mirrors, який належить Володимиру Кличку. Отже, власник знесеного будинку, про якого мер Віталій Кличко пише обурені дописи, належить до кола бізнес-зв'язків самої родини Кличків. І досвід роботи з історичними будівлями у цього власника вже є. Причому не найкращий. Стосовно нардепа Сергія Алєксєєва, нагадаємо, що у 23-му році СБУ повідомило йому підозру за частиною 4 статті 190 Кримінального кодексу «Шахрайство, вчинене в особливо великих розмірах». За даними слідства, депутат за 50 тисяч доларів США обіцяв іноземцю відмазати його в суді від депортації та допомогти з наданням статусу біженця. І ось тепер на тлі цих вскритих гнійників Віталій Кличко демонстративно обіцяє розірвати договір оренди з Сергієм Боярчуковим та ініціювати ухвалення Київрадою рішення щодо заборони реконструкцій та інших дій із будівлями міста, яким більше 100 років, без висновків містобудівної ради. Що заважало меру Кличку це зробити раніше? Ще у 2015 році науково-дослідний інститут пам'яткоохоронних досліджень Міністерства культури України у своєму заключному науковому звіті рекомендував віднести 415 будівель до щойно виявлених об'єктів культурної спадщини. Зокрема, і цей за адресою місто Київ, вулиця Ярославська, 13Б. Але КМДА протягом 8 років не знайшло часу, щоб виконати цю рекомендацію. До речі, знайти перелік щойно виявлених об'єктів культурної спадщини Києва на офіційному сайті КМДА неможливо. Його там просто немає. Між тим, джерело КАШТАН news у Міністерстві культури та інформаційної політики роз'яснило ситуацію щодо начебто отриманих дозволів на знесення садиби. Як відомо, своїм листом, ось зараз ви його бачите, від 14 березня 2023 року, відомство дійсно погодило проєкт під назвою «Реконструкція нежилого будинку під клубний дім по вулиці Ярославська, 13БВ у Подільському районі міста Києва, що надійшов на розгляд через єдину державну електронну систему в сфері будівництва. У МКІП акцентують увагу на тому, що на той час будівля не мала статусу пам'ятки щойно виявленого об'єкта культурної спадщини або статусу цінної історичної забудови, а також значної чи рядової історичної забудови. Чому? Знову таки, це запитання необхідно адресувати Департаменту охорони культурної спадщини КМДА. Зважаючи на це, наголосили в МКІП, надання або відхилення проєкту в такому випадку зумовлено виключно пам'яткоохоронним обмеженням, які діють щодо конкретних ділянок та будівель згідно з чинним історико-архітектурним опорним планом міста Києва. Чинний історико-архітектурний опорний план міста Києва не містить обмежень щодо будівлі за цією адресою, тому у фахівців МКІП не було правових підстав відмовити у погодженні проєкту. Відмова була б розцінена як неправомірна та оскаржена замовником у суді. Також у відомстві наголошують, що затвердженим проєктом було передбачено виконання таких робіт, як реконструкція, а саме демонтаж зруйнованих конструкцій зі зведенням нових і збереженням фактичного відступу до будинку по вулиці Ярославська, 13А та збереженням існуючого проїзду. Отже, проєкт реконструкції не передбачав повного знесення будівлі. Міністерство такого дозволу не видавало, та це, власне, і не належить до його повноважень. Те, що через відсутність охоронного статусу МКІП не мало законних підстав відмовити власнику в дозволі на реконструкцію, підтвердив і тимчасово виконуючий обов'язки міністра культури Ростислав Карандєєв. Цитую: «На жаль, ті, хто мусив опікуватися об'єктами спадщини, а саме працівники столичної охоронно-культурної спадщини, не знайшли можливості на відстані буквально 500 метрів від свого офісу звернути увагу на цей об'єкт і надати йому хоча б бодай малесенький якийсь охоронний статус». І от поки всі голосно обговорюють зніс 200-літнього будинку на Ярославській, 13 в Києві, готують знести його ровесника на вулиці Набережно-Хрещатській, 13, розбирають дах будівлі 1822 року. Первісно це лазні, що належали купцям Бубновим. Надалі тут розташовувалися майстерні річкового порту, а згодом торгове приміщення. За інформацією краєзнавця Олександра Михайлика, це найстаріша з нині збережених будівель на набережній. І фіналочка. Історія настільки набула розголосу, що голова партії «Слуга народу» Олена Шуляк на своїй сторінці у Фейсбук також відреагувала на ці події в столиці. Цитата: «Ініціюю офіційне депутатське звернення до КМДА і очікую на пояснення, чому цей та інші будинки не отримали охоронного статусу та не потрапили під протекторат держави». На сьогодні це все, але лише на сьогодні. Ще побачимось.